І так, це друге аудіоповідомлення про психологічні опори. Це абсолютно зрозуміло, що зараз ми майже всі емоційно втомлені, але ми сильні, і якщо ми витримуємо цей тривалий період напруги, значить десь у нас є оці внутрішні опори. Емоційна втома – це сигнал, що потрібно зосередитись на відновленні, навіть такими маленькими кроками. Давай спробуємо разом знайти способи, щоб полегшити цей стан. І ось декілька напрямків я тобі накидаю, які можуть тобі допомогти. Перше – це перезавантаження через прості елементарні практики, про які я говорю уже з самого початку війни. Це дихальні вправи, так? Проста техніка така 4, 7, 8. Вдих на 4 секунди, затримка дихання на 7, видих на 8. І ця практика допомагає швидко заспокоїти нервову систему. Це може бути дихання по квадрату. А друге перезавантаження через прості практики – це медитація або про усвідомленість. Якщо складно зосередитись, спробуй короткі якісь аудіомедитації або практики, які будуть тобі нагадувати про тут і зараз. Дуже люблю і раджу своїм клієнтам практику про тут і зараз – це поставити будильник на телефоні кожної години, він буде дзвонити, і ти на екрані телефону будеш бачити запитання, де ти зараз, що ти відчуваєш. Наступне – це фізична активність. Навіть легкі прогулянки або, наприклад, розтяжка допомагають зняти напругу. Іноді я сама теж не маю навіть сили доповзти до <laughs> банального степлера. І я використовую простий елементарний аплікатор Кузнєцова, на який стаю ніжками, так, або кладу його під спину і просто лягаю і стараюсь розслабитись на тих голочках. Дійсно допомагає. Наступний пункт, що може тобі допомогти, це вивільнення твоїх емоцій. Перше, яка практика тут може тобі допомогти, пиши, що відчуваєш. Це може бути щоденник, де ти записуєш усе, що тебе хвилює. Це висловлення емоцій, так, на папері. Це висловлення нам буде допомагати відпустити їх. Друге – це говори про те, що ти відчуваєш. Якщо є людина, якій ти довіряєш, в найкращому випадку це психолог, спробуй поділитися своїм станом. Це не про слабкість, це про турботу про тебе особисто. Наступне, що може тобі допомогти, це зменшення інформаційного тиску. Обмеж доступ до новин, якщо вони викликають стрес. Виділи конкретний час дня, наприклад, 10-15 хвилин, щоб перевірити телеграм-канали там, чи почитати новини, щоб ти в курсі була, що відбувається. Але не залипай на цих новинах. Сфокусуйся на тому, що ти можеш контролювати, а не на глобальних речах. Що ти можеш контролювати зараз, так? Харчування своєї сім'ї, там, Режим води, скільки хто випиває і яку воду, чи всі висипаються, так, чи там всі приймають душ, ти для своєї дитини можеш зробити ванну з пінкою. Тобто ми фокусуємося на тому, що можемо контролювати. Наступний пункт – це зосередженість на собі. Спробуй задовільняти свої маленькі потреби. Це гарячий чай, теплий плед, улюблена музика. Це будь-які дрібниці, які дають тобі комфорт. Це може бути хобі або творчість. Якщо є щось, що ти любила робити раніше, спробуй повернутися до цього, навіть якщо здається, що зараз це не на часі, на часі все. А далі, що ти можеш зробити? Ти можеш шукати підтримку у оточуючих. Ти не одна і не один, хто переживає такий стан. Можливо, варто приєднатися до груп підтримки, якісь онлайн чи офлайн, або знайти психолога, який буде спеціалізуватися на роботі з такими ситуаціями. І ти можеш ділитися зі своїм станом з тими, хто може тобі допомогти. Якщо ти бачиш, що тобі не вистачає мотивації, так, самій щось робити, оголоси челенджі в соціальних мережах і там запроси тих, хто на тебе підписаний, приєднуватися до тебе. І так ви будете давати один одному підтримку. Відновлення ресурсу через природу. Ну, якщо є можливість, то проводь час на природі. Контакти з землею, деревами, річкою або навіть просто свіже повітря допомагають нам заземлитися. Для мене це чашка гарячого чаю, коли я дивлюсь у робоче вікно, <laughs> в вікно з робочого кабінету. У мене там прекрасний пейзаж, у мене там за вікном парк. І я дуже люблю спостерігати, як він змінюється кожної пори року. Коли звичні способи не дають полегшення, можливо, час пошукати щось зовсім інше або подивитися на ситуацію з нового ракурсу. І про це я вже розкажу в наступному відео.